Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава на планеті Україна. І будь-хто, хто заперечує таку очевидну істину, в нього не буде доказів довести свої міркування з приводу протилежного тому, що я на сьогоднішній день сказав. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо війну між двома державами, державою Україна і державою Російська Федерація, які підтримують як одну, так і другу держави, підтримують різні, як я кажу, піддували, оскільки жоден з тих піддувал на сьогоднішній день не сказав, що є право народів на мир, і що це право народів на мир в відповідності до міжнародних конвенцій потрібно негайно реалізувати. І політика двох держав практично тримається на тому, що вводиться в оману народ на підконтрольних територіях. Що в державі Російська Федерація, що в Україні, нічого нового тут немає. Єдине, що держава Російська Федерація, як гарант Будапештського меморандуму разом з своїми пособниками Сполученими Штатами Америки, Сполученим Королівством Великої Британії, Північної Ірландії, а також підписантами іншими, в тому числі Китаєм і Казахстаном, які приєдналися до Будапештського меморандуму, стали фактично пособниками тої агресії, хоча у відповідності до Будапештського меморандуму вони мали одразу після початку повномасштабного вторгнення, навіть раніше, а саме у 2014 році, коли перші колони, так звані зведені колони батальйонні йшли в наступ на територію Російської, на територію України в Луганській, в Донецькій області, вони це мали одразу припинити, зробивши консультації і негайно силою припинивши таку агресію. На превеликий жаль, цього не сталося. Думаю, що війна буде продовжуватися надалі, вона буде довго тривала, кривава, оскільки за кожною людиною, яка буде йти, будуть полювати 3, 5 чи там 7 дронів, поки її не вб'ють. Так само за кожним військовим рано чи пізно буде полювати така ж сама кількість дронів. І на сьогоднішній день, як казали в старину, причандали піхотинці, якщо лежать на землі, то це він контролює цю землю. І будь-хто, хто хоче його вибити, повинен досягнути багатьох зусиль для того, щоб його вибити. Ну, військові розуміють, про що я говорю.
Чому? Тому що контроль території, який перейшов на сьогоднішній день всіма державами, це не говорить про те, що держави є загальнонародні і загальнонародна війна має точитися. На превеликий жаль, сьогодні прем'єр-міністр, бувший Шмигаль, він же міністр оборони, визнав, що тільки 90% громадян йдуть захищати свою державу, свою землю, свою батьківщину, ну, вітчизну по Конституції свідомо. 10% уникають цього і їх приходиться примушувати до цього силою. Ну, таке, скажімо так, такий стан речей, він буде тягнутися довго, нудно, насильство буде тільки збільшуватися, примус до насильства також буде збільшуватися, оскільки на сьогоднішній день більшість громадян України, незважаючи на бравурні марші цих, хто отримують гранти, гроші або ще щось, про те, що всі люди там донатять, збільшують там вливання своїх грошей на війну, на сьогоднішній день фактично такого не відбувається. Ніхто не звернув увагу на те, що збільшення оборонного бюджету буде складатися з двох складових, а саме з внутрішніх запозичень. Я говорю про те, що внутрішні запозичення уряд завжди робить одним методом. Це Національний банк України друкує гроші, а Кабінет міністрів України запозичає ці гроші. Це називається внутрішнє запозичення. По одній схемі, по другій схемі це олігархи самі собі дають, самі дають державі кошти в кредит і потім собі заробляють на цьому доволі непогані гроші по відсоткам. Ну і друге, ніхто не звернув увагу, це наповнення бюджету оцього, з якого буде фінансуватися подальші закупівлі військової техніки і того і всього подібного. Це податковий тиск, хоча він м'яко там в кулуарах люди говорять про те, що це будуть збільшуватися, там стягнення, там штрафи будуть збільшуватися і так далі. Треба прямо говорити, що це податковий тиск держави на своїх громадян. Тобто держава буде розширюватись і укріплюватися в тому плані, що з народу будуть вичавлювати гроші будь-яким методом. Методів держави є доволі багато, але і вичавлювати ті гроші будуть зі всіх громадян. Тобто громадяни України постраждають, перше, внаслідок інфляції, друге, внаслідок збільшення різного роду виплати стягнень з них фіскальними структурами. Ну, я не говорю тільки про податкову, оскільки такими фіскальними структурами є й ті, які на сьогоднішній день накладають штрафи, для прикладу, ТЦК, для прикладу, ті, що контролюють ліси загальнонародні, але при тому умудряються складати штраф, а суди умудряються виносити рішення на користь держави і на стягнення таких штрафів. Тому нічого нового не буде. Життя триває, точиться війна. На превеликий жаль, всі, хто не згодні з політикою держави, будуть в основній своїй масі мовчати, оскільки навіть за тих діаметрально протилежних законів, які були прийняті, нагадаю, що вчора, що 21 липня про НАБУ та САП, жодна піддувала не сказала, що це не просто помилка, а що це явна шизофренія органів управління держави Україна. І ця явна шизофренія пройшла тихо мимо, оскільки жоден піддувала і цей крикун, який сидів під Верховною Радою України, не сказав, що пора Верховну Раду розпустити, оскільки вона не справляється зі своїми обов'язками. Пора і президента України якось поміняти на іншого, більш достойного, оскільки цей також не справляється зі своїми обов'язками і не справляється зі своїми обов'язками, в тому числі і уряд, і судова гілка влади, яка стала замість вирішення спорів на користь громадянина і людини як пріоритета по Конституції України, стала на користь вирішувати спори на користь держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.